Франківщина допомагає. Після підриву окупантами дамби Каховської ГЕС посадовці, бізнес та небайдужі жителі Прикарпаття об'єднали зусилля задля підтримки мешканців затоплених територій. Майже щодня звідси на південь вирушають гуманітарні вантажі. Детальніше далі.
Усі ці листи шиферу поїдуть на Херсонщину. Вони знадобляться для ремонту будинків, які пошкодила велика вода.
Тому що ми самі знаємо, що велика дуже кількість дахів накрито саме шифером. І люди будуть мати змогу, не міняючи самий дах, а просто декількома листами, ну хоча б якось на даний момент зарадити своїй біді.
У автомобілі майже 1000 листів шиферу. Такий вантаж підприємство відправляє на південь вже втретє. Та допомагають прикарпатці не лише будівельними матеріалами.
Перш за все, ми відправляли питну воду, бо найбільший запит був саме потреба у воді, а також ємкостях для води. Нам вдалося, наприклад, відправити 30 тонн продуктів харчування, понад 100 тонн питної води, 5,5 тонн засобів гігієни, це і дитячі підгузники, це побутова хімія.
А ще тонни одягу, корму для тварин, медикаментів і техніки. Вирушили й люди.
У нас, відповідно, за нами закріплена одна із громад Херсонської області. Ми знаємо, яка потреба є в техніці, якої саме потрібно одиниць техніки направляти. Тому в залежності від потреби почергово ми направляємо туди техніку. На техніці працюють наші прикарпатці, і ми допомагаємо зараз Херсонщині.
Так, 30 прикарпатських добровольців, зокрема, розчищатимуть Херсонщину від сміття й намулу.
Ми не зобов'язували нікого їхати. Це є все добровільні прояви, ініціативи. Забезпечуємо ми поки що таким ручним реманентом і всім необхідним інструментом для поточної роботи, можливо, ще якісь насосні. Візьмемо насоси для того, щоб відкачувати воду з підвальних приміщень.
На південь країни готуються їхати й майстри. Вони допомагатимуть відбудовувати зруйновані оселі. Тим часом бригада прикарпатських будівельників уже на місці. Оцінюють збитки та потребу в матеріалах.
Ми звернулися до підприємців, нам надають найнеобхідніші матеріали. Сьогодні найбільше нам потрібен шифер для того, щоб перекривати дахи будинків, де проживають люди. І, відповідно, нам потрібно міняти вікна.
З резервного фонду обласного бюджету посадовці виділили кошти на розселення постраждалих після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС. Для них на Прикарпатті є понад 1000 місць у центрах колективного проживання.